Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні 19 квітня 2023 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді газонокосарочка Al-Ko 32.2 E Comfort. Бачимо, подивимося її. О. Дивіться, бачите, які крильця для пуску. Як пам'ятаєте, у багатьох косарок така от дуга металічна. Тут от необично. На таких ліпісточках запускається вона дуже простенько. Нажимаємо вот этот, так сказать, запобіжник, нажимаємо на лепесточки, і ваша газонокосарочка готова до роботи. Ребята, що комфорт? Я би сказав, тут є такі мелочі, які дійсно роблять її комфортною. Бачите, те, що вона так добротно виглядить, гарний пластик. Це одне діло. Комфорт. Травозбірник в даній моделі, отака мішковинка, він вже йде в зібраному виді. Травозбірника є от така от індикатор заповнення, коли пуста косілочка, він піднімається. Коли вже заповнилася, предупреждає, що пора з травозбірника витрусити вашу травичку. Ручки в даній моделі, вот эта вот дуга, вона вже зразу зібрана. Тобто віджимаєте оці такі зажимчики і можна цю дугу зложити або ж розложити. Вона регулюється також по висоті. От бачите, мелочь такий, що і комфорт. Давайте глянемо по висоті. Регулювачка, бачите, стрілочки. Во. Дві, а от одна. Нижче опустити. От на вот эту стрілочку нажимаємо. Тобто переводимо вище, от в эту переводимо.
Также немаловажно, в даній модельці є отака поперечина, на якій, бачите, от переводиться отакий от держач для провода електричного. Тобто, коли підключили, тут у нас от на зажимчику висить і провода вам не заважають. Дана моделька ширину скошування має 32 см. Регулювання по висоті зрізання. Давайте ближче тут побачите отак. О, бачите, переходить. Від 20 до 75 мм. Ще шизлик отак от. От її. Бренд Німеччина, виготовляється також в Німеччині. Ручка для переносу. Тут, бачите, вже такі от деталі управління. Планка от така вже металічна йде, не пластмасова. О, дивіться, зараз однією рукою попробую. О, і ми її опустили. Нижче стало. Я думаю, вона заслуговує те, що є надпись «Комфорт». Практично вона вже в коробочці йде зібрана. Прикрутили ручки, установили травозбірник, який в зібраному вигляді йде. Підключили електрокабель. І ця газонокосарочка буде наводити вам красоту. Бачите, вид спереді такий. Кого зацікавила Європа, то є німецький бренд, купуйте газонокосарку Al-Ko. Вибір є, не тільки одна модель. Є і бензинові алковські, і електро. Різної мощності, різної ширини захвату.
Так що чекаємо, ребята, на електромоторі. Ціна на сайтах скрізь одинакова или однакова. Но зателефонувавши за номером телефона 063 426 10 10, можете поговорити і підібрати по гарній ціні потрібну косарочку. Бачите, яка на рисуночці красота. Така вона в житті. Тільки в житті ще краще, соковитіше і пахне травичкою. Заходьте на наш сайт elektromotor.com.ua або ж телефонуйте 063 426 10 10. Всім гарних теплих днів, такі як сьогодні. Чекаємо на електромотори.